Вистачає матеріалів?
Все є, все вистачає, тільки люди не приходять, тому що нема, не допускають до квартир, до помешкань, да, і ось порізали, а тепер стоїмо, чекаємо.
До своїх помешкань, да? Тобто ви вже ріжете під конкретну квартиру.
Ріжемо під розміри, да.
Реєструється, да?
Да, люди є, це на допомогу екстрену Проліска надає на ОСБ, брезент, плівку, ліхтарі і ковдри.
По ОСБ.
Такий звук був, що я, ну, представте, перший сон, і яке впечатлення було. Це страшне було взагалі. Підхватилась до окон, вроді все на місці. Ну, у нас балкон повністю розбили, і на кухні стекло посипалось. А такий крик просто нелюдський. Думаю, чи дитина, чи, ну, а воно, оказується, то жінка, що її привалило і головою вниз висіла, кричала так. Якісь минути, 10 минут, не більше, зразу це усі ці служби, всі на місці були.
І все це не з одіялом закрився і все. Ми переселенці тут, ми Яструбине, прикордоння, да. Слава Богу, що живі. Заяву ж прийняли на єВідновлення. Ну і ми сказали, що ми переселенці, і теж від ЮНІСЕФ чи що, ну завтра якась буде тут допомога, але заяви писали.
На п'ятому поверсі рядом влетіло, сусіди загинули два.
Угу. А ваша квартира зруйнована?
Да.
Повністю, да?
Ні, не повністю, та сторона ще жива, як кажуть.
М.
Моментально все вибухнуло. І штукатурка з потолка, бетонні эти, камни посипались, темнота, крики.
А як?
Эти, діти. Хлопці побігли, сразу дитинку винесли, там хлопця винесли і дівчинку. Відкривали двері ломами вначале, а потім рятувальники приїхали, вони, звісно, свою роботу знають.
Ворог б'є по житловим будинкам, де люди відпочивають, цивільні, діти. Удар прийшовся в те місце в будинку, де знаходяться спальні кімнати. Тому сьогодні дуже багато людей постраждало. На 15 годину тільки що пройшла інформація, що знайшли ще одного чоловіка, який загинув. Того на цю хвилину п'ятеро людей загинуло і 9 людей постраждали, поранені, знаходяться в медичних закладах. 10 будинків, які постраждали від вибухової хвилі, понад 500 вікон, дверей було вибито. Зараз надається відповідна допомога міською адміністрацією, надається допомога громадськими організаціями, міжнародними партнерами. На цю хвилину більше 100 вже вікон і дверей утеплено. Готують до того, щоб там запустити опалення і люди могли мешкати в своїх квартирах. Видається відповідна гуманітарна допомога, харчування відбувається, реєстрація пошкоджень, вже відразу запустились відповідні підрозділи штабів по відновленню. Робота ця розгорнута. Треба відмітити, що все відбувається спокійно, без паніки. Люди розуміють чітко, як, що діяти, куди йти, де отримувати інформацію, а якщо потрібно, то й допомогу. Тут, відповідно, недалеко знаходиться штаб, а також місця для можливого тимчасового перебування. Відповідно, в школі теж надається можливість людям там знаходитись. Треба очистити, відповідно, від будівельних залишків цього під'їзду. Після цього буде експертиза, і по результатам експертизи ми надамо повну інформацію щодо майбутнього цього будинку. Обладнання щодо теплопостачання і газопостачання знаходиться от в цьому місці прильоту. І зараз наші ДСНСники зроблять очищення цих блоків і буде запускатись тепло, газопостачання теж там, де це можливо. Тому я думаю, що найближчий день-два всі комунікації будуть відновлені для тих незруйнованих під'їздів і квартир.